4 травня 2024 року набув чинності е, закону України, який називається про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Також е, було внесено зміни до наказу міністра оборони номер 402, Це якраз який визначає порядок проходження військово-лікарської експертизи військово-лікарської комісії. Фактично з правового поля було виключено таке поняття як обмежено придатне до військової служби. Також окремо е, в вищезначому законі було визначено, що. Що? Uh... Особи, які отримали статус обмежено придатний, які отримали висновок ВЛК обмежено придатний до військової служби протягом 9 місяців з дня набуття чинності закону, повинні повторно пройти військову лікарську комісію. В наказі номер 402 відповідно також немає такого поняття, як обмежено придатний військово-лікарські комісії. Не виносять такого, такої постанови, натомість, можна так сказати, є висновок придатний до військової служби у військових частинах забезпечення ТЦК та ТСП. ВНЗ, навчальних центрах, закладах, установах. Медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку оперативного забезпечення, охорони. Потрібно розуміти, що цей висновок він не є заміною висновку обмежено придатний, оскільки в самому розкладу хвороб також відбулися деякі зміни. І відповідно людина, яка е, отримала раніше до набуття чинності цього закону висновок обмежено придатний, вона підлягає саме повторному огляду, повторному визначенню придатності. Вона може бути як визнана. Придатним до військової служби, так і визнана е, передатним до військової служби в частинах забезпечення та ТЦК. Станом на тепер, в 402 наказі, е, передатність визначається, це громадянин може бути придатним, може бути придатним до військової, е, до військової служби в військових частинах забезпечення ТЦК, ВВНЗ і все ще я озвучив, е, може бути тимчасово непридатним з переоглядом. Це стосується, насамперед виноситься такий висновок, якщо людина, наприклад, хвороба в неї, але після лікування її, скажімо так, стан здоров'я зміниться. Відповідно, він підлягає повторному огляду. Також може бути непридатний до військової служби. Зміни стосуються не лише військовозобов'язаних, про яких ми говоримо насамперед, як цивільних глядачів. О, ці ж такі зміни вони стосуються і призовників. І військовослужбовців. Кожен військовослужбовець, він, якщо в нього є висновок обмежено придатний до військової служби, він також підлягає обов'язковому переогляду. Якщо казати за ТЦК ТСП, до речі, Полтавської області, то військовослужбовці, починаючи від травня, вже протягом понад як півроку проходять військово-лікарські комісії, в кого був висновок про обмежену придатність. От, вони повторно проходять ВЛК і визначаються їхній ступінь придатності. Якщо казати про після 4 лютого, то кожен, як військовослужбовець, так і громадянин, це вже буде. Ну, як так такі громадяни, які не пройдуть повторну військову лікарську комісію, це вже можна кваліфікувати як е Правопорушення за статтею 2101, оскільки е, даний закон він відноситься до законодавства про оборону. А за порушення такого законодавства передбачений е, штраф за статтею 210 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. За статтею 2101, так само як, власне кажучи, за статтею 210 Кодексу України про правопорушення, тобто як порушення правил військового обліку, е, передбачено штраф у розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень потрібно розуміти, що саме це повторне е, проходження ВЛК це не визначено правилами військового обліку, тому що правила військового обліку також є ВЛК, на яку викликаються громадяни е, територіальних центрам комплектування, тобто прибувати за викликом. Ця вимога вона визначена безпосередньо законом України. Тобто, ТЦК в даному випадку не зобов'язані нікого викликати. Вся інформація про придатність до військової служби до військової служби, е, інформація про проходження. Дату проходження навіть військово-лікарської комісії є звичайно в базі даних оберіг.